Нам потрібно знайти логарифм за основою b від а. А відомі логарифми за основою три. Тому ми приведемо логарифм за основою b від а до основи три за відомою формулою переходу до нової основи. От вона ця формула, я пишу в чисельнику і знаменнику логарифм з новою основою, і тому зверху буде а, а знизу b. Так як логарифм за основою три від а у нас вісім, а логарифм за основою три від b п'ять, то ми маємо вісім п'ятих, і далі можемо вісім ділити на п'ять, а можемо домножити на два в чисельнику і знаменнику і мати шістнадцять десятих, а це одна ціла шість десятих. Далі нам потрібно обчислити значення такого виразу. Подивимося уважно, що у нас в одному множнику і в другому логарифм за основою шість, правда, в першому у нас два, під логарифмом другим число одна друга. Що ми можемо зробити? Ну, ми можемо, наприклад, привести там і там під логарифмом, щоб було число два. Це можна зробити по-різному. Наприклад, я запишу так. одна друга логарифм за основою шість від двох тут, а тут напишемо логарифм за основою шість і два в мінус першому степені. Далі показник мінус один може йти от сюди, і ми будемо мати одна друга на логарифм за основою шість від двох показник степеня помножити на три в мінус першому, і потім логарифм за основою шість від двох. три в мінус першому степені – це одна третя. Тобто одна друга в степені логарифм за основою шість від двох на одну третю, і знову ж таки той же самий показник у нас в другому множнику. Тому далі за властивістю я можу записати це так, в дужках одна друга помножити на одну третю і далі оцей показник спільний за дужками винесли. одна друга помножити на одну третю – це одна шоста. А нам потрібно шість. одна шоста – це шість у мінус першому. Тому я зразу запишу, що це шість в степені мінус логарифм за основою шість від двох. Ну і знову ж таки, оцей мінус один показник я заберу, е, тобто число мінус один я заберу сюди в показник. І це буде дорівнювати шість в степені логарифм за основою шість від два в мінус першому степені. Це основна логарифмічна тотожність, це в результаті буде два в мінус першому степені. Тобто два в мінус першому степені – це, звичайно, одна друга або нуль цілих п'ять десятих значення даного виразу. Для того, щоб обчислити значення наступного виразу, ми приведемо всі логарифми до однакової основи. От, наприклад, ми залишимо основу два в першому виразі і далі все приведемо до основи два. От слідуючий логарифм, тут і тут пишу два основу, і зверху число чотири, знизу три. Наступний, знову ж таки, логарифм два в чисельнику основа і в знаменнику. Далі п'ять в чисельнику, чотири в знаменнику. Далі слідуючий логарифм за основою два від шести на логарифм за основою два від п'яти. Потім логарифм за основою два від семи на логарифм за основою два від шести. І наостанок логарифм за основою два від восьми на логарифм за основою два від семи. Відома формула переходу до нової основи. А далі, як ми бачимо, проходить скорочення. І в нас залишається тільки логарифм за основою два від восьми, ну а це три. Будемо робити наступне завдання, його можна робити, звичайно, по-різному. Я запишу дев'ять як три в другому степені, тобто буде так, три в другому, а потім весь цей показник перепишу. Далі можна відкрити дужки в показнику, тобто записати так. три в степені два логарифма за основою три від корінь з чотирнадцяти і плюс один. Потім ми можемо розписати суму цих показників. Разом з тим, оцю двічку, напевне, я заберу сюди в показник і запишу це так. Так, ми будемо мати логарифм за основою три корінь з чотирнадцяти до квадрату. І далі помножити на три в першому степені. Сума показників – це добуток. Основи однакові, тоді показники додаються. В результаті ми будемо мати одна двадцять п'ята помножити. Тут основна логарифмічна тотожність, корінь з чотирнадцяти до квадрату – це просто чотирнадцять. Ну і потім ще помножити на три. Отже, ми маємо чотирнадцять на три – це сорок дві двадцять п'ятих. Далі можна, звичайно, сорок два ділити на двадцять п'ять, а я домножу чисельник і знаменник на чотири. Тому в чисельнику ми будемо мати сто шістдесят вісім сотих. А далі поділю на сто, це одна ціла шістдесят вісім сотих. Кому перенесли на дві цифри вліво. І це кінцевий результат.